А хто у нас сьогодні іменинниця?
Хто нам в школі замість мами?
Хто знає всі наші секрети?
Хто у школі нас прикриє, приголубить і зігріє?
З ким історію будеш знати файно.
Дорога наша Світлана Адамівна, ми вітаємо вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, хороших слухняних учнів, розумних, і щоб не тріпали вам нерви, і саме головне, щоб цінували вашу працю.
Світлана Адамівна, вітаю вас з ювілеєм. Бажаю вам залишатись такою мудрою, красивою та чарівною. Обіймаю.
Дорогенька Світлана Адамівна, бажаю вам яскравого світлого життя. Нехай сонце заглядає у вікна, а щастя в серце.
Неповторний наш класний керівник. Ми вас вітаємо з днем народження. Нехай ваше життя буде сповнене великими досягненнями та радощами. Ми вас дуже любимо, поважаємо та цінуємо.
Добрий день, Світлана Адамівна, вітаю вас з днем народження, бажаю вам гарних учеників, щоб ви були завжди добрі і позитивні.
Світлана Адамівна, бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого і поваги від всіх людей. З днем народження!
Наша Світлана Адамівна, вітаю вас з ювілеєм. Бажаю, щоб ще довгі роки, входячи до класу, ви зустрічали радісні та люблячі погляди своїх учнів. Це велике щастя знайти себе в улюбленій роботі. Дітях, які, йдучи у величезний світ, понесуть по житті ті знання та ту любов до всього, що оточує, і до людей, які дали їм ви. Всього вам лише самого найкращого і швидкої нам усім перемоги.
Світлана Адамівна, вітаю вас з днем народження! Бажаю, щоб ваше життя було схоже на ромашку, світле та з сонечком.
Дорога Світлана Адамівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, успіху, здоров'я, миру і всіх земних благ.
Вітаю вас з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я, миру і злагоди вашій сім'ї.
Шановна Світлана Адамівна, з днем народження вас! Бажаю вам всього самого кращого. І дякую, що терпите нас ще один рік. Ви самий найкращий класний керівник в світі.
Світлана Адамівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам сталевих нервів і бути такою ж креативною, якою ви і є. Вибачте нас за кіпіш, який ми іноді робимо в класі. Проте ми з вами намагаємося стати добрішими, і ми з вами доросліші.
Світлана Адамівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, радості в житті і щиро дякую, що ви найкращий класний керівник.
Люба Світлана Адамівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб всі ваші мрії збувалися. Дякую вам за два роки навчання.
Наша улюблена Світлана Адамівна. Вітаємо вас з днем народження! Бажаємо побільше чуйних і вдячних учнів, більше сил і терпіння в вашій нелегкій роботі. Бажаємо бути кращим другом і мудрим наставником, завжди бути кращою, доброю і кращою вчителькою для нас.
З днем народження, дорога Світлана Адамівна! Нехай ваш клас буде таким же веселим, як і свята на канікулах.
Світлана Адамівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, здійснення всіх ваших мрій під мирним небом України, Божого благословіння та многії літа.
Вітаю вас з ювілеєм! Так як ви вчителька історії, я хочу, щоб історія вашого життя була наповнена прекрасним настроєм, душевним спокоєм, повагою учнів і колег, яскравими моментами, позитивними емоціями, досягнення цілей. Ви у нас найкращі.
Світлана Адамівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я, більше подорожей і щасливого життя.
В цей радісний щасливий день дозвольте привітати вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я і мирного неба.
Дорога Світлана Адамівна, щиро вітаю вас з днем народження. Нехай ваше життя буде осяяне щастям та радісними моментами.
Світлана Адамівна, ми вас любимо!